Товариство «Жорнище» унікальне, адже має три основні напрями виробництва – рослинництво, тваринництво і садівництво. І в кожному з них досягаються високі результати. Наче мурашки працюють люди на посадці саду. Їх тут півсотні. Робота йде злагоджено та швидко. Але головне, що виконується вона чітко за технологією. Її працівники господарства опанували добре, адже створюють сади кожного року.
Кожен рік ми стараємося посадити близько там п'ятнадцяти, двадцяти, тридцяти гектарів молодого саду. Тут два роки назад був ще старий сад, сорт був бойка, ми його все це порізали, викорчували і підготовили ґрунт, він був у нас під паром, тобто ми його готовили, збирали коріння. А сьогодні садимо молодий, інтенсивний, продуктивний сад. В цьому році ось на цій площі, тут от площа одинадцять гектарів буде, яблука імунні, які потрібно менше оприскувати. Хочемо попробувати нове виробництво, нова технологія на сьогоднішній день. Всі люди, які ось тут працюють, це всі наші працівники, вони в нас працюють круглий рік. Зимою вони на обрізці, весною ось на посадці, потім будуть сапати, поливати, доглядати за цим садом молодим. Прийде осінь, вони вже будуть якби збирати урожай. Ось так і круглий рік є людям робота, є виробництво в саду.
Люди тільки раді тому, що мають роботу постійно, адже отримують гідні зарплати. Але найбільше їх тішить те, що без роботи не залишаться їхні діти, в декого онуки чи навіть правнуки. Як у Володимира Волошина, він сади садить у цьому господарстві, а колись радгоспі вже сорок сім років.
Тут, які де були садки, я всі їх садив. Ну тільки ми садили лопатним способом. А зараз у нас техніка.
Ямки копали, я лопатою сімдесят на сімдесят.
Ямки вручну копали. Оце саньке поле треба було засадити під лопату. Садимо елітний садок. Ну, в мене є і онуки, і правнуки вже є, так що мені сімдесят п'ятий рік. Земля не пустує. Земля буде давати яблуко, елітне, європейське вже яблуко. Вже нема тої Семеренки, Жанатана, а є там якісь Лізи, Моніки.
Із Володимиром Івановичем у парі працює Олена Куфа. Каже, як прийшов на посаду директора Михайло Онуфрійчук, так відразу господарство почало активно розвиватись.
Це ж земля людська, що за паї, але ж він насаджує нове все, а те забирає, вигружає, скільки роботи зробив, дуже багато. І мені вже шістдесят один буде ось до, і теж ж прийшла <laughs> допомогти, я вже ж пенсіонерка.
Що ми хочемо, щоб господарство наше розвивалося і, і цвіло.
Помогти, люди, людей треба ж цього.
У товаристві «Жорнище» технологія посадки дерев відпрацьована, основну частину робіт вдалося механізувати.
Раніше, коли ми садили їх там Бурували ямки, садили під, можна сказати, під лопату, то цю площу ми садили б її десь буквально там півтори неділі, а ми тут її за два дні посадимо.
Без лопати також не обходиться, але нею тільки присипають щепи та рядочки.
Коріння засипати треба насамперед, тоді трамбувати хорошо, попробувати трошки, щоб трималося. А тоді засипати з двох сторін о, і зробити луночку, для того, щоб поливалося, тоді вода не вибігає.
Полив здійснюється за допомогою двох тракторів із бочками. Тепер навіть якщо і дощів буде мало, підщепи все одно приймуться, і вологи для них буде вдосталь. А як їм не прийнятися, якщо садять їх чудові люди, та ще й із гарним настроєм? Доброзичлива атмосфера на полі просто проймає душу. Відчувається єдина потужна команда, готова заради рідного господарства на все.
Треба, щоб господарство жило, Боже, наші діти тут живуть, треба працювати дітям. Ну, підтримуємо, як можемо, бачите, працюємо. Не вдома робимо роботу, в колгоспі.
Як не будемо ми працювати, то хто буде працювати?
Садимо садок, сапаємо, поливаємо, о, ріжуть, гіляки збирають. І є нам круглорічна робота.
Зарплату вовремя виплачують, і трактора дають доорати, і сіяти вдома, і культивувати, і все, під посадку. І що я хочу сказати, осінню і зерно, і солому невідказні вони. Молодці.
Змінюється господарство в останній час?
В лучшу сторону. Багато тракторів накупили, комбайнів. Всі в полі, всі мають роботу.
Кожного року садимо, обрізаємо,
Що найбільше любите робити в саду?
яблука збирати.
Собака Найда колись під час обрізки саду прибилась до Галини Демінської. Тепер, що би її господиня не робила в саду, Найда завжди біля неї.
Вона за помощницю тут, мене охороняє, <laughs> садок охороняє разом. <laughs> Це бригадний член, між прочим.
Як сьогодні працюється?
Дуже хорошо. Важковато трошки, ну, звісно, погода хороша.
Люди впевнені, що їхнє господарство – запорука не просто існування села, бо роботу в жорнищі мають аж сто вісімдесят чоловік, а й його майбутнє.
І буде сад, і буде пісня, і кажуть, будуть люди на землі. Дай Боже таки, щоб ще мир у нас був, щоб ми дочекалися.
А керівництво господарства і сьогодні не залишає без уваги жодного звернення чи прохання працівників. Хоч і самому нелегко працювати за сьогоднішніх економічних умов, але добробут людей завжди на першому плані.
У мене дитина атовець, мені лічно допомагають. Що треба, звернулася, вони мені допомогли. Треба город вигорати, вони мені допомогли. Звернулася до них, вони дитині допомогли. Спасибо за це, що допомагають.
Село якби є, людей багато, їх треба десь задіяти. Ну, скажу так, що і по Польщах, там, по інших заробітках у нас дуже людей мало поїхало. Всі залишились якби.
в господарстві працювати.
У товаристві «Жорнище» сади різних років посадки. Ще й старі є, але їх поступово викорчовують. На їхньому місці з'являються молоді насадження. Цей садок посаджений рік тому дворічними підщепами.
дві тисячі вісімнадцятого року весною ми садили, закладали це імунний сад. Е, значить, тут сорти такі, як Ред Топаз та Моді. О, якби ми продовжуємо працю над створенням імунних сортів, щоб і здешевити захист і собівартість продукції, таке як яблуко.
За останні три роки, це ми в цьому році це буде сімдесят гектарів у нас посаджено саду. В цьому році одинадцять яблуні і п'ять гектарів сливи. Ну, догляду треба до них докластись багато рук, кажуть, як мала дитина. Оцього всього догляду, з маличку його треба правильно сформулювати, правильно, щоб воно росло, захист відповідно. Ну, як доглянеш, таке будеш мати.
Тваринництво у товаристві «Жорнище» прибутків відчутних не приносить, проте його все одно розвивають, бо роботу тут мають три десятки людей. Директор господарства Михайло Онофрійчук пишається своїм колективом. Механізатори надзвичайно відповідально ставляться до роботи, адже на шляху до багатого врожаю дотримання цілої низки технологічних вимог. Перед посівом кукурудзи, наприклад, поле виробляється так, що навіть із грядкою не зрівняєш. Роблять це чеські компактомати разом із тракторами Нью Холланд.
Працювати вже не так важко, як було колись, допустимо, але все рівно працювати треба.
Тобто відповідальність, напевно, на першому місці, так?
Відповідальність велика стала вже. Порівняно з тими тракторами, то цей вже треба за цим дивитися добре. Комп'ютер, сучасна техніка, надійна, працюється легко і, і добре, будемо так сказати.
Купляємо якби техніку сучасну е, імпортного виробництва е, для того, щоб гарно виробляти ґрунт, е, для того, щоб гарно посіяти, отримати гарні всходи, ну і відповідно, щоб був гарний урожай. Сьогодні технологія вся якби рухається вперед, все також ми крокуємо за новими технологіями.
Найстарішій техніці, що працює на полях товариства «Жорнище», два роки.
Техніка вся імпортна. Використовуємо також імпортне насіння фірми Сингента. Сьогодні ми зайшли перший день, зайшли на кукурудзу, це перша площа сорок дев'ять гектар у нас буде. Весь світ йде до цих технологій, ми стараємося за ними крокувати.
Як вам як агроному з цими технологіями крокувати?
З одної сторони добре, ну і важко, бо треба за цим співати, треба, щоб під рукою був і інтернет, і так само був, щоб джі пі ес був. Все по-сучасному.
Ви як агроном задоволені ходом проведення посіву?
Звісно, задоволений. Така земля, як то кажуть, Саме, саме, саме смак.
Микола Довгань виконує святу справу, засіває ниву. Робить це не вперше, а тому впевнений, що посів буде чудовий. Тим більше працює надійною сівалкою.
Посіяли ячмінь, цукровий буряк, кукурузу сіємо. Господарство, піднімаємося на ноги, зарплату платять, розбудовуємося, купуємо техніку.
За кордону не шукаєте?
Ні. Тут є на чому робити, є коло чого, коло землі. Привиті ми тут, будемо працювати коло неї. Все у нас добре.
Земля парує, вселяючи надію на гарний урожай. Краєвиди зачаровують своєю красою. Але увага механізаторів сконцентрована на посівній. Вже сонце на спочинок зібралося, а роботи в полі не завершуються. Завтра дощик прогнозується, кажуть механізатори, тому треба встигнути якомога більше засіяти. Звичайно, коли справа робиться охоче, з гарним настроєм, то і її плоди обов'язково потішать.